Хочу розпочати з обстрілів сьогоднішніх. Нас вирішила Російська Федерація знову ж таки накрити ракетами. Хоча було їх, звичайно, чотири. Назвати цей обстріл масштабним ми не можемо. Але сам факт доволі цікавий, як на мене, порівняно з тією тактикою, яку Росія переслідувала останні часи. Ракетних обстрілів стало більше, але ракет при цьому застосовується менше. Як ви вважаєте, яка мета саме цих ударів і чому Росія була змушена змінити свою стратегію?
Ну, дивіться, мета, яку переслідує терористичний режим Російської Федерації, вона та сама. Це, власне кажучи, терор України, це намагання е, досягти своїх, як вони кажуть, військових цілей. Це нічого тут не змінилося. Але давайте побачимо в цьому добру новину. Абсолютно очевидно, що е, минула тактика масованих обстрілів України з боку Росії, вона вже потерпіла фіаско. І, власне, чим намагалася тоді Росія залякати Україну і весь світ, відправляючи сотні ракет майже одночасно, тим, що просто вони думали, що таким чином вони поставлять Україну та українців на коліна та заставлять вже змусять до переговорів на своїх умовах і так далі. То ми бачимо, що Росія не досягла в цьому успіху, і це вже е, маленька, але важлива перемога, бо насправді це говорить про те, що Росія не змогла досягти своїх цілей е, шляхом терору. І тепер вони вже переходять до більш таких локальних е, обстрілів замість масованих. Звичайно, це теж погано, це теж призводить до руйнувань, до знищення тих чи інших об'єктів критичної інфраструктури та цивільних об'єктів. Але разом з тим це говорить про те, що Україна вистояла і змогла протистояти самим таким, мабуть, важким випробуванням. Це я говорю про масові обстріли. Також це говорить про те, що ворог вже усвідомлює, що такі міста, як Київ, як інші важливі міста України та інші важливі об'єкти критичної інфраструктури, дуже добре захищені. Вони розуміють, що е, просто хоч ти сто ракет відправляй, хоч двісті, але вони не долітають, вони не досягають тої мети, яку ворог переслідує. І тепер е, ворог починає полювати просто по менш захищеним ділянкам України, бо Україна – це дуже велика країна, і тому дуже важко станом на зараз однаково якісно захистити небо як над Києвом, так, умовно кажучи, над всією територією України. На жаль, Україна не Ізраїль, у нас немає ще такої системи, залізний купол тощо, але щодня Україна покращує свою, свій захист протиракетний, і тому ми бачимо, що ворогу вже нічого не лишається, як просто шукати якісь шпарини в якихось інших територіях, але не в Києві.
Про кількість озброєння у ворога це нам говорить щось? Чи треба Росії довше готуватися, чи то навіть чекати, поки ракети будуть вироблені, для того, щоб провести черговий масований удар?
Ну, насправді, я би тут е, так впряму не, не порівнював кількість озброєння і, е, власне кажучи, ті ракетні обстріли, які ми бачимо. Якщо ми говоримо в цілому про кількість озброєння, то, на жаль, у росіян ще достатньо як живої сили, так і того заліза у вигляді танків, іншої бронетехніки, яку вони задіють.
А саме ракет.
І чи якщо ми, якщо ми говоримо про ракети, то е, ми бачимо, що саме керованих сучасних ракет у росіян дійсно вже обмаль, і вони все частіше використовують некеровані ракети радянські, які е, як металобрухт вже просто зберігалися, очікували часу своєї утилізації, але виявилося, що е, вже навіть ці ракети росіяни використовують. Тому, звичайно, це говорить про те, що чим далі, тим менш влучними будуть ці ракети, але разом з тим вони тим більше будуть небезпечні цивільному населенню, бо вони можуть впасти де завгодно і здетонувати теж де завгодно.
Ми слідкували довго за розвитком подій співпраці Росії та Ірану, і чимало часу гуляла інформація про те, що балістичні ракети а, може від а, Ірану, власне, Р Ф отримати. Утім, зараз певних чи то інсайдів, чи то фактів на цю тему ми не зустрічаємо. А, як ви вважаєте, ця співпраця в певній мірі починає потроху просідати, чи ще не час, там не виготовили, до прикладу?
Ви знаєте, от наскільки мені здається, я дивлюся уважно за міжнародною якби повісткою, і ми бачимо, що чим далі, тим і Ірану, тим важче підтримувати Росію, бо вони як тоді не були готові робити це відкрито, так і зараз вони не готові. Вони більш активно підтримували Росію в військовому плані, поки ніхто не знав, що це Іран. Але як тільки ці факти вже були зафіксовані і з українського боку, як коли вже почали реагувати міжнародні організації, то, як ви бачили, то Іран всюди заявляв, що ні-ні, мовляв, це не ми, так, дійсно ми щось росіянам передавали, але ми засуджуємо російську агресію тощо. Тому просто е, Іран зараз, коли він вже розуміє, що він вже не є камуфльованим учасником цих подій, що, власне кажучи, увесь світ розуміє, що дійсно ця допомога військова незаконна, вона надається Іраном, то просто Іран розуміє, що, як знаєте, своя сорочка ближче до тіла, і вони розуміють, що у них і так купа конфліктів, купа проблем на міжнародній арені, у них свої є там теж свої такі, скажімо, гострі кути з Ізраїлем, з іншими державами, їм треба і на нафтопродукти свої продавати, хоча у них там теж купа ембарго і своїх проблем. То я думаю, що Іран демонструє зараз своїми, ну, досить такими млявими діями по відношенню до Росії. Вони, вони тим самим демонструють, що вони не готові відкрито підтримувати Росію. І ми бачимо, наскільки Ізраїль, який на початку російської військової агресії щодо України, Ізраїль так себе поводив теж досить обережно, то ми бачимо зараз більш чіткі сигнали по підтримці України, бо Іран, бо Ізраїль розуміє, що все те, що Іран направляє в бік України, це як Такий, знаєте, полігон. Іран використовує ті чи інші озброєння і е, цілком ймовірно потім може їх застосувати проти Іра... проти Ізраїлю. І оцей візит і міністра закордонних справ Ізраїлю, який прилітав днями до Києва, теж демонструє, що Ізраїль поглиблює свою співпрацю з Україною та, власне кажучи, чим далі, тим більше Україну підтримує. І е, Іран це також розуміє, Росія це розуміє. Власне кажучи, це дозволяє нам трошки зменшити е, іранську загрозу саме от на такому міжнародному рівні.
Щодо двадцять четвертого лютого, початку повномасштабного вторгнення, річниці його, ми чуємо чимало прогнозів. І, зокрема, в ер ен бе о говорили про те, що двадцять третього — двадцять четвертого може бути доволі небезпечно. Удари ракетні, знову ж таки, чи то посилення наступу. Ваші думки, чи Путін підготував щось на річницю? Зокрема, от пан Подоляк, Офіс президента, говорив, що три хвилі запуску ракет можливі. Каскад такий підготували, щоб показати, що порох у порохівницях іще в Російській Федерації є.
Е, я не вірю, що буде щось таке надзвичайне двадцять третього, двадцять четвертого лютого. Все, що Росія могла продемонструвати, все, чим вона могла спробувати налякати українців, вона вже зробила. І це не вдалося. Якщо це буде три каскади ракет, чотири, знаєте, це вже чим далі, тим більше нагадує якісь новорічні феєрверки. Ну, хай собі вистрілюють свої ракети. Вони переважно не долітають. Україна готова. Україна розуміє, що двадцять четвертого лютого не за горами. Відповідно, наші протиракетні системи, вони теж готові. І, власне, ми також все, всю цю небезпеку розуміємо і будемо її компенсувати своїми успішними е, діями. Тому по захисту нашого неба. Тому я абсолютно впевнений, що українці переживуть ці важкі дні. Дійсно буде непросто. Я абсолютно впевнений, що Росія, звичайно, буде продовжувати в ці дні обстрілювати Україну. Але, ви знаєте, як у Росії вже не лишилося якихось козирів. Тобто вони умовно продемонстрували вже увесь свій арсенал. Вони вже рік не можуть Україну перемогти. Не те, що перемогти, вони не можуть навіть втримати ті позиції, які вони мали. Тому якби в них там щось ще таке, знаєте, лишалося, що вони не задіяли, вони би вже давно це зробили. Тому не, не, не можна чогось такого, знаєте, боятися, чого ми ще не бачили і не знали. Ми вже все бачили, все знали і знаємо, як цьому протистояти.
Лукашенківська армія, вона відноситься до ось того незадіяного, яке б Росія могла б теоретично задіяти або на початку весни, або, можливо, ще раніше могла б, але не зробила з якихось причин.
Насправді в Білорусі немає як такої армії Збройних сил. У них є дійсно така, знаєте, я би це назвав гвардія, гвардія президента, яка побудована по принципу, власне, захисту е, І О, ну, тимчасового такої, не знаю, незаконного е, керівника держави, але назвати це дійсно збройними силами не можна. Тому, е, що дійсно тут більш могло би бути цікаво Путіну, це територія. Це територія, бо у нього давня така мрія обкласти Україну з усіх можливих сторін, тому йому цікава Білорусь, тому йому цікава територія Молдови, зокрема окупована частина Придністров'я, для того, щоб просто нав'язати Україні ще більше ділянок фронту, щоб максимально спробувати розтягнути Збройні сили України, поки вони зараз сконцентровані на тих ділянках, де росіяни терплять щодня програш. І тому, звичайно, йому цікава Білорусь як певний такий плацдарм. Але немає у Білорусі тих бойових, скажімо так, підрозділів, які б могли скласти небезпеку Україні. Я думаю, що якщо вже Путін в це вдасться, якось переломить Лукашенка і той дозволить використовувати вже так відверто, хоча Путін і так використовує Білорусь для запуску своїх ракет тощо, але якщо е, Білорусь вже буде використовуватися і для заходу е, живої сили супротивнику, то або це будуть такі ж самі російські війська, вагнерівці тощо, або навіть, я не здивуюся, якщо вони будуть переодягати у форму е, білоруських, значить, армійців російських військових. Таке теж можливо. Але разом з тим, ми вже говорили про це неодноразово, Білорусь не є тою, знаєте, загрозою, з якою ми не знаємо, як діяти. У нас дуже добре захищені ті ділянки кордону, про які йдеться мова. Там у нас дуже такі перспективні для України географічні умови, там, там, як правило, ліси, болота, і вже мова йде про те, що зима завершується, і чим далі, тим важче буде там просуватися ворогу. Нас лякали, що ось чекайте у січні, чекайте у лютому, щодня чекайте, але насправді той же Лукашенко, він чудово, я думаю, розуміє, що для нього це буде пришвидшення його фіналу. І тому, ну, він робить все, на мій погляд, можливе для себе, будучи вже просто, ну, таким васалом Путіна, щоб просто не дати цьому статися. Бо насправді тоді його чекають дуже буремні події всередині Білорусі. Бо зараз він ще якось намагається втриматися при владі, бо у нього ще так більш-менш спокійно всередині Білорусі. Якщо там з Білорусі підуть вже такі відверті бойові дії, то у нього ж одразу там позагорається дуже багато проблем. Тому я впевнений, що він, якщо йому буде це вдаватися, і у Путіна не буде можливості якось його дотиснути, то Лукашенко не піде на відкриту конфронтацію з Україною.
З іншого боку, тут і питання вибору як таке не стоїть. Ми пам'ятаємо страх Лукашенка перед полком Кастуся Калиновського, зокрема, який бере участь у воєнних діях в Україні, і він очікує на їхній прихід після закінчення так званої спецоперації, які називають в Росії. Тобто у диктатора не лишилося загалом шляхів уже для свого перебування подальшого на посаді.
Ну, тут є, звичайно, певні перестороги, і давайте не будемо забувати, пам'ятаєте, кілька днів тому Лукашенко прокоментував, що є, він бачить лише один варіант, якби Білорусь пішла війною проти України, це якщо хоча б один, як він сказав, значить, український військовий чи хтось там з України зайде на територію Білорусі. Ну, знаєте, це такі теж тривожні заяви, бо насправді це дуже легко інспірувати ворогу, зробити псевдо такі, таку провокацію, щоб розв'язати руки картопляному фюреру. Ну, от. Але разом з тим, ну, якщо, якщо він вже таким чином намагається якось передавати, вибачте, привіт, да, що ось ми скоро до вас прийдемо, то я ще раз кажу, українські збройні сили до цього готові. У нас там весь кордон, ми там їздили, відносно недавно був в тих ділянках. Я впевнений абсолютно, що нічого там у білорусів не вийде. Тому і Путін, якщо він сподівається, що таким чином він зможе відтягнути значну частину збройних сил зі сходу країни, з півдня, для того, щоб у нього все ж таки більше можливостей було просуватися десь Донецькою областю, Луганською чи, умовно, Харківською, то він дуже помиляється, у нього це не вийде. І українські збройні сили, вони до цього готові і, власне кажучи, тримають як один з варіантів розвитку подій, це дійсно захід з території Білорусі. Це не буде несподіванкою.
Ну, але бачимо, що питання в певній мірі зараз активно обговорюється. Президент Зеленський у ході Мюнхенської безпекової конференції сказав, застеріг Білорусь від вступу у війну, назвав це великою історичною помилкою. Головне управління розвідки пише, що у разі наказу Лукашенка білоруси будуть змушені воювати. Тобто певний такий накал є, але, звичайно, сподіваємося, що на рівні ось цього інформаційного накалу вся ця історія і залишиться. А стосовно повномасштабного нового наступу росіян, як його називають, ми зараз спостерігаємо за тим, як фронт гарячішає, причому і на Сході почали робити вони намагання штурмувати українські позиції на півдні України. Це така активізація до прибуття в Україну танків, які перші вже у березні мають перетнути кордон.
Ви знаєте, вони вже, я думаю, думають ще й наперед, не тільки про танки, а й про ті літаки, штурмові літаки, які, я впевнений, абсолютно це питання часу, що вони також будуть в Україні. І вони розуміють, що чим далі, тим в них скорочується вікно можливостей, бо дійсно Україна чекає на суттєве підсилення весною. Ці процеси, вони вже незворотні, вони відбуваються. Українські військовослужбовці проходять відповідну підготовку в різних країнах НАТО.
Так само, як ми очікуємо ту технічну допомогу озброєннями та боєприпасами, яка, власне, зараз на логістичних етапах, але вона вже відбувається. Так само вже мало хто сумнівається в тому, що країни Європи, вони готові, наші західні партнери, допомагати нам і штурмовою авіацією. Це дуже сильно змінить розстановку сил на фронті. І росіяни це усвідомлюють, і чим більше вони будуть робити таких ворожих кроків, ворожих акцій, умовно, як е, оці ракети, що буквально зараз всі обговорюють, ледь не зачепили е, е, а, наші енергетичні системи атомну, то це все ще більше лякає світ путінським режимом. І тому чим далі, тим більше ми будемо отримувати допомогу, яка незворотньо робить неможливою якусь ефективність дій е, путінських військ. І тому вони зараз просто намагаються, знаєте, як із серії «Кращий захист – це напад», тому вони чим можуть, де можуть, вони йдуть вперед, бо е, у них поки що є запас живої сили. Е, якщо українці, українські збройні сили, ми бережемо кожного, кожного військового, кожного солдата, офіцера, мобілізованого, і ми рахуємо життя, то росіяни не рахують. І, власне кажучи, лише оцією навалою вони ще якось можуть е, тримати лінію фронту і десь намагатися е, проходити вперед. Але це дуже таке незначне просування, воно не має якоїсь, знаєте, стратегічної переваги, воно не дає якогось результату росіянам для того, щоб десь там радіти великим перемогам. Цього всього немає, і тому я впевнений, що великого просування з їх, з їх боку точно не буде, а чим далі, тим більше ми зможемо давати відпір і переходити в ефективний контрнаступ.
Дякую за відповідь наостанок. Пане Романе, буквально кілька хвилин маємо. Хочу вашій творчості їх присвятити. Бачили в Україні те, чого не бачили навіть у Сиріях та Афганістанах, але сама сильна історія у нас ще попереду. Перемога. Написали ви у Facebook. А давайте невеличкий тизер подивимось і зрозуміємо, обговоримо, власне, про, про що йдеться.
Я так розумію, що стрічка, яка, власне, вийде вже на двадцять четвертого лютого до річниці повномасштабного вторгнення. Розкажіть, будь ласка, що ми щойно побачили і на що нам очікувати ось саме в цю дату?
Ви знаєте, з моїм колегою Олегом Єрофеєвим, з яким ми протягом цього року були на різних ділянках фронту, багато всього побачили і просто, знаєте, це більш така буде, мабуть, десь філософська історія взагалі про війну, взагалі про те, що зараз відбувається в нашій країні та взагалі відбувається в світі, і що буде далі. Тобто це не буде історія про якийсь, скажімо, локальний бій чи про якусь е, конкретну одну історію. Це буде якийсь такий, знаєте, доробок е, і певна трансформація свідомості, що довелося побачити до цього в різних країнах світу, і що е, довелося побачити в Україні, де я, як військовий журналіст, я ніколи не міг подумати, що така повномасштабна справжня війна може трапитися у двадцять першому столітті в нашій державі. І, власне кажучи, ця історія – це буде таке, мабуть, певне есе, певна, певна така, ну, я не знаю, експресія того головного, що вдалося побачити та зрозуміти за цей складний рік.
Ну що ж, чекаємо на прем'єру вже двадцять четвертого лютого. Закликаю чекати вас, дорогі глядачі. Пане Романе, я вам дякую за те, що знайшли час, долучились до ефіру Апостроф TV.
Дякую.
Роман Бочкала, військовий оглядач, був із нами. Ми ж рухаємось далі.